Вітаю всіх учасників експедиції. Мене звуть Олександр Роменський. Мені сім років. Я навчаюся в другому класі Лиманської загальноосвітньої школи номер два. У вільний час я люблю досліджувати навколишній світ. Спостерігаю за життям мешканців природи. Читаю книжки про тварин. Не менш важливо оберігати природу, не рвати квіти, не смітити, доглядати за рослинами, піклуватись про тварин. У цьому році я брав участь у природоохоронній акції «Проліска», де посів перше місце у номінації «Відеоролик» і третє місце в номінації «Постер». Бажаю всім учасникам експедиції захопливих відкриттів і незабутніх вражень. Все буде Україна!